Якщо вона буде розвивати свою усвідомленість, якщо вона буде, це перше, розвивати свою чуттєвість до тіла, так, як вона відчуває своє тіло, якщо вона буде присвоювати собі свої дії, тобто розуміти, що переїдання – це її вибір. Це, ну, непогано.
Ну, який її вибір? Ви ж розумієте, що зараз у нас був ковід, всі сиділи біля холодильника, там високий рівень стресу через військові події, через війну. Плюс багато хто працює вдома, а холодильник прям поряд, кращий друг. Сходити перевірити, чи там щось є. От якісь техніки, секретики, тобто, да, там усвідомлення. Тобто ви вже сказали, я прям акцентую увагу, що там, якщо ви розумієте, що не вистачає радості, там ось ви прям сказали, тепла ванна, прогулянка, зустріч з друзями.
Розмова з друзями, да.
Да, це прям круті рекомендації, що треба зробити. На побутовому рівні, можливо, якісь техніки, рекомендації, що можна ще?
От, наприклад, от, ви вдома, як ви сказали, от круто, там ви вдома, є тільки я і є мій друг холодильник. От ви йдете, да? І в цей момент треба зупинитись і помітити себе, і сказати собі наступну фразу. Невже я зараз іду до холодильника? От прям здивуватися цьому.